Острівок «Чайка», що у парку Тараса Шевченка, через кілька днів стане іншим. Там встановлять сцену, на якій більше двох десятків гуртів зі всієї України гратимуть рок. Впродовж 20-21 липня у Тернополі відбуватиметься open-air фестиваль «ФАЙНЕ місто». Організатори кажуть, схожі заходи в обласному центрі вже давно не відбувалися.
Місяць до фестивалю вирішили щось зробити. Часу на підготовку було досить мало. В принципі, місяць часу для такого масштабу, розмаху часу дуже мало було, але в принципі встигли. Все в нас поки що і вдається. Гурти підібрали. Відвідувачі їдуть з різних міст, зі всієї України до нас. Тобто, поки що підготовкою до фестивалю ми досить задоволені.
Розважатимуть публіку як молоді гурти, так і старожили української альтернативної сцени, заявляють співорганізатори фестивалю.
50% гуртів, які молоді, але дуже перспективні, і, можливо, вже навіть десь, я думаю, з осені це вже не будуть в розряді перспективних гуртів, а вже які будуть підбиратися до основної рок-сцени. Інших 50% це реально, ну, потужні команди України. Трошки відкрию секрет, да, в нас буде гурт ASDS, офіційний трибют AC/DC в Україні. І от фестиваль десь буде закінчуватись таким чином, що AC/DC як спеціальний гість буде завершувати фестиваль з піснею там «Феєрверки для тих, хто любить рок».
Фестиваль «ФАЙНЕ місто» у Тернополі планують зробити традиційним, додає Володимир Пасяка. Адже, на його думку, такі заходи розвивають альтернативну культуру серед молодих музикантів.